Друзі, ну що, продовжується у нас недільний ігровий день. На черзі поєдинок між дебютантами нашого чемпіонату та старожилами Assistant Group. Номінальні гості виступають у такому складі. Номер шістдесят шостий Константин Єрмак, двадцять другий Вадим Білобров, номер одинадцятий Ярослав Власенко. Який же зараз момент, і що там? І програли вони асистентам, які ще тоді боролися за призову трійку, але буквально трошечки не вистачило! Але зараз вистачає гравцям B C City, забиває вісімдесят. Які продовжують боротися з клятою руснею, те, що вони наробили і продовжують робити нам тут лиха. Після цього моменту удар два нуль! Контратака непогано, можливо бути. Зараз удар з лівої, простріл! Чи то удар, чи то простріл. Все класно розіграно. Трохимчук. Погана контратака. Трохимчук технічно. Трохимчук хотів п'ятою елегантно зіграти на Даньшова. Не виходить. Грабовенко один. Хто ж буде допомагати? Зараз капітану. Що робить Грабовенко? Боже, що він витворяє? Assistant Group. Ну, всі задоволені, всі щасливі. Ще й штрафний. Зараз виконує три один! три один. Рикошет, стінка просто розбігається. Час вичерпано! Час! Час вичерпано. три один перший тайм. У матчі Assistant Group та B C City номінальні гості з міста Біла Церква перемагають. У нас перерва. Фечак вперед, боротьбу. Там Трохимчук. Трохимчук, класна передача, простріл на долю, Ніцаря, йде простріл, це Голасов.
Друзі, чотири два. чотири два стає рахунок, все-таки відзначаються. Постріл цей блокується, потрібно назад бігти, яка ж обрізка, чотири два, це шанс, це був з дальньої дистанції. Особисто мені, ну а асистентам бажаємо повернутися у свій рід, ритм, у свою. Час вичерпано, все. Повернутися.
А, Фотка на щастя, перша дебютна перемога команди нової для Street Football Challenge. Розкажіть, будь ласка, хто ви такі і загалом, що ви тут робите?
Та загалом команда наша складається просто з друзів, знайомих. Більша частина наших людей з Білої Церкви, інші так теж з Києва, з Шостки є хлопці. Ну, перша гра така, знаєте, обкаточна була, ми входили в цей ритм. Ну і надіюсь, будемо перемогами радувати далі всіх.
Увійшли в такий ритм, що виграли.
Переможний, переможний ритм. На, ми тільки за, на перемогу граємо.
Що по супернику скажете? Доволі непоганий суперник вам.
Да, хороша команда, на самом деле. Дякуємо за гру. Доволі цікаво було. Ну, як виявилось, трошки ми сильніші виявились.
Ви десь бачили турнірну таблицю приблизно і знаєте, які команди, десь з кимось, може, зустрічалися, когось може виділити.
Е, На самом деле, ні одну команду не знаю, так багато хлопців знайомих, да, там друзі, можна сказати. Тут грають по різним командам, але так, щоб саме команду знати, то ні. Не скажу вам. Для, для нас кожна гра як нова буде.
І от скажіть, B C City, B C City – це темна конячка чи скоріше, знаєте, боротьба за медалі?
Та боротьба за медалі, за призові місця.
Амбітно. Дякую.
Все, Іван.